Ці змагання є традиційними і відбувались вже в дев'ятнадцяте поспіль. На гостей та учасників заходу велике враження справили показові виступи майстрів з кікбоксингу, французького боксу, сават, хапкідо та інших видів єдиноборств. У відкритому чемпіонаті області з кікбоксингу взяли участь більше сотні спортсменів, які приїхали з Бердичева, Новограда-Волинського, Коростеня, Володаря-Волинського та Радомишльського районів, а також представники Вінницької, Волинської, Сумської, Хмельницької та Рівненської областей. Також брали участь дев'ять команд у боксерських поєдинках.
Ці змагання проводяться з метою бойової практики боксерів, кікбоксерів та відбору найкращих спортсменів для участі у всеукраїнських змаганнях.
Поєдинки кікбоксерів проводились в різних розділах і різних вікових категоріях. Тут могли себе проявити молоді починаючі спортсмени і вже досвідчені і титуловані, як майстер спорту міжнародного класу, володар Кубка світу, призер чемпіонату Європи, студент Житомирського університету імені Івана Франка Володимир Демчук, який і тут став переможцем у видовищному двобої з сильним суперником.
Дуже радий, що приїхала велика кількість учасників. Це дає змогу попрацювати з людьми з різних областей, не тільки з нашої, тому що це відкритий чемпіонат області.
Якщо стане кікбоксинг олімпійським, є всі шанси потрапити на Олімпіаду, так?
Шанси, шанси є завжди. Головне до цього, цього прагнути і, і намагатися. Оскільки я знаходжусь в основі, в основному складі збірної команди України нашої, то я думаю, шанси досить доволі великі. Головне, щоб вони потрапили в Олімпійські ігри.
Змагання відбувались також з метою популяризації здорового способу життя та пропаганди розвитку контактних видів єдиноборств у місті та області. У організаторів залишились незабутні враження від спортивного заходу, в якому взяли участь сто шістдесят вихованців клубів з контактних видів спорту.
Враження саме позитивні, тому що приємно те, що фестиваль контактних єдиноборств уже традиційним став, надійно традиційним. Щороку і в цьому році особливо все більше представників інших областей, інших міст, районів та міст нашої області присутні на фестивалі.
За підсумками змагань буде сформовано збірну команду області для участі у всеукраїнських змаганнях.